Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, це я, сонечко. Моя бабуся мешкає в іншому місті. Я вирішила написати їй листа. А листоноша не приймає мій лист без конверта. Давайте розповім я йому вірш, а потім ви мені допоможете зробити конверт для мого листа. Йде по місту листоноша, у руках важлива ноша. І листівки, і листи треба вчасно рознести, і газети, і журнали, щоб раділи та читали. Листоношу ждуть як свято всі дорослі та малята. Давайте скоріш поспішати і зробимо мені конверт.
Для того, щоб зробити конверт для листа сонечка, нам знадобиться білий аркуш паперу, з якого заздалегідь ваші батьки вам мають вирізати квадрат, лист, якась прикраса для конверта, пензлик та клей. Згинаємо наш квадрат навпіл. Якщо у вас не виходить, то ви просите батьків, щоб вам допомогли. Згинаємо, розкриваємо, перегортаємо його ось так і згинаємо ще раз навпіл. Ось так, ще раз його згинаємо. Відкриваємо і ось так його кладемо. Тепер беремо нижній край і ось так до серединки його притуляємо і ось так згинаємо. Також згинаємо ось цю сторону і ось цю сторону. Подивіться, в нас вже майже вийшов конверт. Тепер беремо лист і вкладаємо його всередину нашого конверта. І залишилось нам закрити його. Беремо верх і також його ось так згинаємо. І треба ж його закрити, щоб ніхто не прочитав нашого листа. Беремо зірочку, пензлик, ставимо крапочку клея, ось так. І ось тут на перетині притискаємо.
Все, наш конверт готов, можна віддавати його сонечку, для того, щоб вона віднесла до листоноші.
Дякую вам, малята, за те, що допомогли зробити такий чарівний конверт. До побачення! Я побігла відправляти листа.